І так, вітаю, вітаю. Дивіться, така у мене апаратура, да, для цієї пайки, короче, акумуляторів. Вот. Такі два щупа. І цей. І чого воно не паяє? Не хватає амперажу, блін. Я ж зробив отакий павербанк на 30 ампер. Коротше, із повишаючим цим перетворюючим. Значить, от тут у мене повністю включення живлення. Тут стоїть ця плата від павера. Ось нажимаю на кнопочку. Ось вона, бачите. Так придумав, зарядка і USB порт, можна заряджати телефон. Так, і тут включається індикатор заряду батареї. Чогось, блін, якраз одна полоска накрилась. Ну, Китай, коротше, Китай. Тут включення на плату живлення. Тут загальне живлення, зелена кнопка. А це ця датчик. <clears throat> Значить, ця панель відповідає за перетворювач напруги. Значить, підключено так же само до батареї. Включаєш тумблерок. Да, такий колхоз, конечно, але, блін, ну, зарядить батарею, ну, 30 ампер як не як. І тим більше преобразувати. Я тут і моторчика підключаю, і вино, і воду перекачую. Нормальна штука, блін, взагалі. От включаєте. І крутілка ось о, крутите, скільки там. Який вольтаж треба. Так, а це обще живлення на плату, а це живлення на самі ці. Ну, коротше, на щупи, типу. Так, я, коротше, його підключив. Так, зараз буду показувати. Так, включаємо тумблер. От, у нас засвітився. Забагато. Треба скрутити. Треба скрутити, бо пищить забагато вольтажу. По суті, 12 вольт, а я вже 20 з гаком рубанув. От, 16. 16,8. І значить, вот в чому прикол. Ось є лента, так, для пайки. Блін, як то показати так? Ну, це амперажу нема, так що мене толком видно не буде. Ну, в общем, ти прислоняєш, наприклад, два щупа ці. От.
Нажимаєш. Ну, це якраз клац. Це має бути, коли воно паяє. Бачите, звук був, а амперажу немає, воно ж нічого не зробить. Ні, сама плата, сама ця штука, це класна штука, вона паяти буде нормально. Просто якщо реально від акумулятора від машини взяти буде, я ж на вихідних спробую. Якщо воно буде нормально паяти, то можна буде потім замовити ячейки. От, і спаяти і хоча б якийсь елементарний там акумулятор. Але воно все працює. От. Така апаратура у мене. Побавився, таке поскручував це все. От. Якщо воно буде паяти від акумулятора, то, блін, бінго, буду фігачить. Потім закажу десь якісь елементи беушні від Тесли з розборки, і все, можна буде фігачити. БМС-ку купити. От що мені ще не вистачає, це зарядного пристрою, який буде мені вирівнювати ток на ячейках. Це ж перед спайкою обов'язковий момент. А так, така штука. Рекомендую. Да, в Китаї воно там 300 гривень, можете там 350 чи 370. Ну, воно того варто. От. Коли вже буду паять, коли вже воно там, коротше, для експерименту, то я вже спробую, буде працювати, покажу. Так собі клац. Питание там виключив. Да. Виключить плату. Клац. Виключив повністю питание з цієї плати. Тут теж включається, виключається. От. Все працює. То тільки тут я сюди хочу спаяти ще нормальний акумулятор, бо тут батарея <laughs> стоїть. Зараз покажу, які тут елементи. Ось такі, від одноразок. А вони дуже нестабільні, блін. Тут вони такий ток дають, тут вже завеликий, тут замалий. Це ці ячейки, бляха, фігові. Це таке, павербанк якийсь зібрати там максимум. <clears throat> Я один раз був зібрав з цих ячейок батарею для електровелосипеда, то БМС-ка згоріла, бляха. Воно, ну, це не для того.
І цей. Напряму підключав до електровелика, контролер вивалював, їхало, типу нормально, але воно довго не їхало, бо воно відключало захист контролера, відключав систему. Так що ці ячейки це таке, максимум якусь там плату, повербанка зібрати і все, і не більше. Добре, все. Буду паять там, потім це все показувати буду. Це тільки, в общем, хотів показати, яка плата. І я ж обіцяв оцей повербанк свій показати. Взяв, коротше, обичну коробку від цього, від розподілення електрики. І все, і втиснув туди, блін, акумулятори, спаяв нормально це все. Проколхозив, але работає, работає, все працює, блін. Все супер. Такий робочий стіл у мене тут. Куточок ремонтника. <laughs> Все, до зустрічі.